У Миргороді триває сезон дорожніх ремонтів. На вулицях міста вже можна побачити важку дорожньо-будівельну спецтехніку. Головна спеціалістка відділу капітального будівництва Наталія Двигало розповідає, у першу чергу роботи виконуються там, де курсує громадський транспорт.
На поточний ремонт доріг у місті, в нашій громаді, виділено на цей рік 16 мільйонів гривень. У кінці травня ми уклали 5 договорів. Це на п'яти вулицях, де здійснюються пасажирські перевезення. Це вулиця Залізнична, Мінзаводська, Степана Чобану, Олександру Оксанченку і Свідницького. Це в першу чергу, де роботи розпочинаємо. Сьогодні у нас розпочалися роботи по вулиці Степана Чобану і Олександра Оксанченка. І в нас також найближчим часом оголошений тендер на закупівлю послуг із поточного ремонту дороги по вулиці Петрівській. Там на 2 мільйона 930 тисяч оголошений тендер.
Задля того, щоб утримувати дорожнє полотно у задовільному стані, вибоїни латають двома різними способами.
Ямковий ремонт доріг – це за допомогою машин для холодного фрезерування і ліквідація вибоїн струменевим методом. Великі обсяги в цьому році не планується робити в зв'язку з тим, що брак коштів у громаді. Ну, я думаю, там, де саме необхідно, де треба великі ями і де потреба така, то ми роботи виконуємо.
Заплановано, що після поточного ремонту автошляхів у Миргороді такі ж роботи проведуть і в населених пунктах Миргородської громади. Тож працівники відділу капітального будівництва просять усіх учасників дорожнього руху до тимчасових незручностей поставитися з розумінням.